Вітаю вас, друзі! Я Ірина Ткаченко, а ви на моєму каналі Форма Рондо. Я за вами скучила, це правда, сподіваюся, у вас все добре, почуваєтесь ви гарно, тому що наші найближчі програми, а це буде цикл невеличкий, будуть називатися «Що там всередині?». Ну, а зазирати я пропоную всередину нашого організму. Ну, не в прямому сенсі, тому що я вважаю, що для того, аби бути здоровими, треба багато знати. Багато знати про свій власний улюблений організм, адже він у нас один. Особисто я, навчаючись у школі, уроки біології, чесно зізнаюся, трошки прогулювала. І тому е, певне уявлення, як там все працює, маю, але аж ніяк не до кінця і не в такій повній мірі, як би хотілося. І тому е, я вважаю, що е, для того, аби бути здоровим, треба багато знати. Знати про наш з вами організм. І тому найближчим часом лікарі різних спеціальностей будуть розповідати нам, що ж там всередині. Сподіваюся, це буде для нас усіх корисно. Ми справді станемо хоч трошки здоровіше, адже інформований означає озброєний. І почати я пропоную з очей, з дзеркала душі. Отже, наша перша гостя, офтальмолог Ольга Прусак. Пані Ольго, я вас вітаю.
Доброго дня.
А, найперше запитання, зрозуміла річ, що дуже хочеться, як то кажуть, скористатися службовим становищем і запитати, звісно річ, про себе. А от у мене зір почав псуватися досить рано, мабуть, ще десь років одинадцять-дванадцять. Сказати, що я там десь читала під ковдрою, ну, ну не, не, не варто, але справді псуватися почав рано. Хоча у батьків він був такий е, кльовий, довгі роки, потім з'явилася е, дально, як це, дальнозорість, да?
Далекозорість, вікова.
Так. Як ви вважаєте, ось чому особисто в мене, і десь років сімнадцять я вже ношу постійно окуляри для короткозорості, точніше від, чому в мене а, а, могло це з'явитися, якщо тут спадковість не грає свою роль? От якщо коротко на початку.
Завжди захворювання міопії розглядають і досліджують багато вчених, дослідників. За сучасними теоріями все одно це захворювання короткозорість міопія є багатофакторним. Тобто можуть бути і генетичні фактори, і фактори середовища, тобто багато роботи на близькій відстані, читання книжок. Це можуть бути і шкідливі фактори зовнішнього середовища. Тому кожне захворювання виявляється при, скажімо, такому нещасливому збігу багатьох факторів розвитку чинників, і думаю, що у вас, власне, та сама ситуація, коли у батьків не було тих провокуючих факторів, але десь генетичні фактори були, в них це не проявилося, а у вас уже за збігом цих декількох чинників проявилася ця короткозорість міопія. Тому її потрібно коригувати окулярами або лінзами контактними.
А може бути таке, що, скажімо, чого тільки в дитинстві в мене не було яких тільки дитячих хвороб, і, скажімо, була така штука, як скарлатіна. Чи могло це дати якісь такі ускладнення, але не одразу, тому що це було все до п'яти років, ці дитячі хвороби, а зір почав псуватися після десяти. Це також все спричиняє всякі, всілякі проблеми з зором, чи ні?
Ну, загальні захворювання можуть спричинити загальні е, проблеми такі з зором, але багато дітей хворіють на інфекційні захворювання в дитинстві, проте короткозорість або далекозорість проявляється не у всіх, тобто тільки в тих, в кого є е, генетичні фактори і хто схильний до цього.
Зрозуміло, як казав дуже всім відомий персонаж, маємо те, що маємо на зараз.
Тому,
А зараз, я думаю, що нам варто з вами розповісти нашим глядачам про головні хвороби, з якими ми стикаємось. Тому що, як ви знаєте, я вам вже говорила до програми, цей цикл з лікарями я вирішила назвати «А що там всередині?». Адже ми в школі на різних предметах, ну там анатомія і таке решта, не дуже детально вивчаємо, з чого там складається людський організм, що справді всередині, та я думаю, те, що зовні, адже очі ми бачимо, так, це ж не печінка якась. Ми також не дуже добре знаємо, що там і як. І от найперше запитання, точніше друге, як ви вважаєте, наскільки незнання можуть спричинити проблеми, які наздоганяють людину, ну, зором, скажімо, там вже в більш поважному віці?
скажімо так, власне, проблеми зору, так як і проблеми цілого організму, найефективніше займатися профілактикою, вчасною діагностикою і лікуванням, так? Ну, власне, на це і спрямована і ваша передача, і наша сьогоднішня зустріч. Для того, щоб людям розповісти про те, чого вони не знають, сказати про основні симптоми найпоширеніших захворюваннях і, відповідно, їх вже насторожити, якщо в них є ці симптоми, і е, потрібно тоді дообстежитися, пройти повний комплекс офтальмологічних обстежень і тоді або підтвердити якесь захворювання, або ж спростувати, чи, можливо, людина страждає іншими захворюваннями, або ж якісь системні захворювання дають ускладнення на очі. Тому, власне, найефективніша медицина, ну, це є профілактична, так, щоб люди були насторожені. Власне, це ми, про це ми сьогодні трошки і поговоримо.
От якщо порівнювати Україну з іншими країнами світу, наскільки ми схожі і не схожі щодо найпоширеніших хвороб, які нам заважають, а в перспективі, не дай Боже, можуть і призвести до сліпоти?
Щодо основних, найбільш поширеніших захворювань офтальмологічних, це катаракта і глаукома, то Україна в структурі захворювань цілого світу не суттєво відрізняється, так, по захворюваності на ці захворювання. Наприклад, за даними ВООЗ, близько триста мільйонів людей у світі страждають від порушень зору, із них сорок мільйонів вражені сліпотою. Ця сліпота може бути незворотня, наприклад, як від глаукоми, або ж зворотня, як від катаракти, тобто після операції людина має шанс бачити. Тому і в Україні, і в світі люди повинні на початкових стадіях захворювань звертатися до лікарів, так, це було б найкраще, це буде з точки витратності для пацієнта часу, ресурсів матеріальних і майбутнього прогнозованого результату буде найкращим часом. Тобто, чим швидше виявлено, тим більші шанси на те, що людина буде мати повноцінний зір після лікування і, відповідно, не буде доповнювати когорту тих, хто страждає уже сліпотою або мають інвалідність через захворювання органу зору. Наша Україна, вона не є на якихось лідируючих позиціях або на останніх позиціях, так, по захворюваності. Тобто в середній структурі захворюваності катаракта, глаукома і інших Україна так і стоїть зараз.
Так що тут, як то кажуть, люди всього світу приблизно рівні в ризику отримати в певному віці отакі хвороби – катаракту, глаукому.
Так.
Якщо, скажімо, говорити про такі, як ви кажете, найпоширеніші хвороби очей, так, проблеми і патології, то, скажімо, катаракта. Я так розумію, що лікарі стикаються з, вже з такою формою досить розвиненої цієї хвороби, коли людина все ж таки зважується прийти до них, до офтальмологів. На що звертати увагу, щоб не спізнитися?
Як показує практика, пацієнти бояться глаукоми, але відтягують з візитом до офтальмолога до останнього.
Ми говоримо зараз, чекайте, ми говоримо про глаукому чи катаракту? Давайте по, по черзі, так?
Про катаракту, так.
Давайте про катаракту, так.
Тому пацієнти відмічають найчастіше, так, симптоми, які пацієнти відмічають при розвитку катаракти, це є таке поступове зниження гостроти зору, розмитість зору, кольори стають більш блідими, не такими насиченими. Пацієнти відмічають значне погіршення сутінкового і нічного зору. При запущених стадіях глаукоми пацієнти вже скаржаться просто на відчуття пелени перед оком, так, або просто світлі плями. Ну, якщо надто запущена катаракта, це вже людина може і е, бачити тільки світло, наприклад, навіть силуети не бачити. Тому на певних стадіях захворювання є різні симптоми.
Що робити, яка профілактика, яке лікування?
Ну, насамперед, е, скажемо, що так, що е, катаракта і ці зміни в кришталика, адже це захворювання з латинської перекладається як водоспад, тобто побіління, так, е, біла та вода є, і, відповідно, катаракта – це є помутніння кришталика, захворювання, яке пов'язане з цими змінами, які є вікові, тобто відбувається денатурація білків, які входять до складу цього кришталика. І, власне, чинники, які провокують з часом цю денатурацію білків, на них ми можемо впливати і, відповідно, на них спрямовувати заходи профілактики. Так? Це може бути носіння сонцезахисних окулярів, особливо в літню пору, так, коли надто багато є цього сонячного випромінювання. Також сонцезахисні окуляри людям старшого віку потрібно носити і весною, і восени, так, тобто збільшувати цей захист для кришталика по часу. Літом використовувати крислатий капелюх. Також харчування відіграє не останню роль, тобто вживати необхідно певну кількість поживних речовин, тобто листкові зелені овочі, фрукти, однозначно це жирна риба, цільні зерна, тобто вони допоможуть знижити виник, вин, ризик виникнення катаракти, так? Ну і також відмова від куріння, від алкоголю, тобто такі шкідливі звички. Також людям з цукровим діабетом варто контролювати особливо рівень глюкози і, відповідно, розвиток катаракти, адже тоді вони мають вищу таку схильність до розвитку цього захворювання.
Е, наскільки я розумію, катаракта – це не вирок остаточний, і е, людям в різного віку е, її якимось чином видаляють, тобто хірургічним шляхом. Кілька слів про це. Наскільки цього варто боятися, не варто і що воно дає?
Боятися катаракти не варто, адже це зміни, які вже сталися, так, тобто вже потрібно думати, яким чином покращити людині якість життя і повернути зір. Катаракта може бути як вікова, так і вроджена, наприклад, генетична, так і травматична катаракта після певних травм ока розвивається. Тому на сьогодні ефективним методом лікування є хірургічне видалення катаракти, воно називається факоемульсифікацією, тобто це є мікрохірургія ока, і, власне, через мікро, навіть не розріз, а прокол спеціальним апаратом за допомогою ультразвуку кришталик перетворюється на емульсію і потім видаляється це все з ока спеціальним зондом. І на місце кришталика нашого вставляється інтраокулярна лінза або штучний кришталик. І, відповідно, це дозволяє людині повернути зорові функції, повернути пацієнтів, особливо старшого віку, до повноцінного життя. Ну, найчастіше це при умові, якщо все в порядку з сітківкою, тому що ще захворювання сітківки – це є така окрема тема для розмови, скажімо так.
Мгм.
Але найчастіше після хірургічного лікування катаракти пацієнтам вдається повернути досить високі зорові функції, і тоді людина відчуває себе нормально і може повноцінно займатися своїми буденними справами і професійною діяльністю, так, адже зараз, ну, значно скоротилася, скоротилася тривалість активної роботи, активної участі людей у житті суспільства і, власне, для сім'ї.
Так, якщо поговорити про наступне, ем, захворювання, наступну проблему з очима, ну, назвемо це так, е, це глаукома. А, я так розумію, що раніше люди сприймали цю річ як просто справді, е, вирок, е, назавжди, і почувши це слово, людина, якщо не втрачала, е, тяму, то просто була засмучена неймовірно, тому що, е, розуміла, що це сліпота через певний час і нічого не можна зробити. Давайте про це.
Так, стосовно глаукоми, сьогодні е, приблизно така статистика є, власне, сумна, приблизно вісімдесят мільйонів людей у всьому світі е, вражені глаукомою, і близько половини з них не знають, що вони хворі. Так? Тобто люди, які безповоротно щоденно втрачають зір, е, не знають про цю страшну хворобу. Власне, чому? Тому що глаукома найчастіше не болить, така тиха підступна е, хвороба. Так? По частоті інвалідності внаслідок глаукоми вона займає, власне, такі лідируючі позиції. Глаукомою ми називаємо таку групу захворювань, які характеризуються таким прогресуючим перебігом і призводять до руйнування зорового нерва. І найчастіше це пов'язане з підвищенням внутрішньоочного тиску. Так? Власне, людям після сорока років рекомендовано раз на рік проводити контроль, скринінг внутрішньоочного тиску. Зараз є багато методів різних, це можуть бути і апарати, які є на місці, і переносні пневмотонометри. Це не так довго і не так болюче, як було раніше. Зараз це все доступно, багато і державних, і приватних клінік мають це обладнання, тому скринінг глаукоми, власне, більш став доступніший. Єдине, потрібно людям ще і ще раз наголошувати, щоб це звучало, і люди пам'ятали, що особливо хто в родині має глаукому, так, тримати це на особливому контролі. Тобто раз на рік проходити консультацію офтальмолога, перевіряти остроту зору, внутрішньоочний тиск. Якщо цей внутрішньоочний тиск уже підвищений, то є такий певний повний пакет обстежень, ще там додатково зорового нерва, поля зору. Тобто людину обстежуємо повністю і тоді, відповідно, або підтверджуємо, або спростовуємо цей діагноз. Або ж людина потребує там ще контрольного візиту до офтальмолога.
І якщо знову ж таки повернутися, це ми говоримо, згадуємо при, а, будь-якій проблемі, через що виникає глаукома, а, а знову ж таки спадковість, там, не знаю, там тютюнокуріння, там хронічний стрес, ще щось.
Так, щодо чинників виникнення глаукоми, так само це є захворювання таке багатофакторне. Так? На перше місце ми завжди кажемо генетична схильність, бо вона може бути, може не бути. Так, потім <clears throat> Є певна, певні зміни в анатомічній складовій ока, так, тобто очне яблуко може бути в когось більше, в когось менше за розміром, і це вже призводить до змін у передній камері ока і до особливостей уже функціонування ока. Також може бути наявність супутньої патології, та сама гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, або люди, які схильні до вазоспазмів чи мігрені, той самий стрес хронічний, особливо це такий чинник негативний, під яким зараз знаходиться все населення України тривалий час, так, багато є досліджень стосовно цього хронічного стресу, тобто це абсолютно виснажуючий такий елемент цієї війни, який, на жаль, впливає на всіх, і, відповідно, наслідки цього ми будемо пізніше так само бачити, на жаль.
Україна.
Ну і тому, оскільки чинників цих є багато, тому ніколи не знаємо, який, власне, спричинить розвиток глаукоми, але, відповідно, потрібно тримати на контролі цей внутрішньоочний тиск. Також розрізняють от відкриту кутову і закриту кутову глаукому. Так? І якщо закритокутова глаукома може людину боліти і проявлятися гострим нападом закритокутової глаукоми, то, на жаль, відкритокутова глаукома вона не болить. Людина може мати підвищений внутрішньоочний тиск, поступово втрачати зір і ніяк цього не відчувати, так, до, до, до певного часу.
Е, чи можна
Плюс, якщо люди мали хронічні там запальні захворювання очей, може розвинутися глаукома, або ж внаслідок травми також ока. Тобто причин може бути багато.
Наскільки глаукома вирок? Чим зараз її а, лікують?
Лікують різними методами, все одно глаукома призводить до незворотньої сліпоти, так, але тут питання в часі. Тобто людина, яка не контролює внутрішньоочний тиск і не лікується, може осліпнути за рік-два або три, так, а люди, які лікують, можуть втратити цей зір через десять, п'ятнадцять або двадцять років. Так? Тобто можна його зберігати і підтримувати стан трофічний зорового нерва. Чому так відбувається? Тому що коли в нас всередині дренажний канал ока заблокований і, відповідно, багато рідини залишається в оці, призводиться до збільшення внутрішньоочного тиску і, відповідно, цей високий тиск пошкоджує зоровий нерв. Власне, методи лікування е, глаукоми, вони спрямовані на те, щоб е, контролювати, знизити цей внутрішньоочний тиск. Е, можемо ми його знизити за допомогою е, капель спеціальних протиглаукоматозних, які е, впливають на зниження внутрішньоочного тиску. Може бути варіант лазерного лікування, коли в райдужній оболонці ока, яка визначає колір очей наших, так, там робляться такі додаткові шляхи відтоку цієї внутрішньоочної рідини, ну або ж, умовно кажучи, такі дирочки, так, лазером робляться.
Ну і таким методом найрадикальнішим є хірургічне лікування, звичайно, глаукоми. Тому залежно від стадії, залежно від того, яка це глаукома, чи відкритокутова, чи закритокутова, залежно від того, наскільки компенсований внутрішньоочний тиск у людини, наскільки в неї чутливість до ліків певних виражена. Тут індивідуально вже вибираємо певний метод лікування для кожного пацієнта. Ну і також хочеться наголосити, також, що потрібно пацієнтам з глаукомою, яким уже лікар призначив певні каплі, потрібно постійно їх закапувати, дотримуватися призначеного режиму лікування закапування і ні в якому разі не відміняти ці каплі самостійно. Якщо, наприклад, пацієнту ми призначаємо каплі, на наступний візит він приходить, тиск в нормі, людина чує, що тиск в нормі, перша фраза, так, і не чує наступну фразу «продовжуйте закапувати ці краплі щодня, постійно». Тому хочеться наголосити, що лікування глаукоми, воно не припиняється, її потрібно е, лікувати е, постійно, контролювати внутрішньоочний тиск постійно, контролювати стан зорового нерва і поля зору пацієнта так само, ну, впродовж певних періодів, там раз на півроку або раз на три місяці, залежно, ну, індивідуально в кожного пацієнта.
Давайте поговоримо про речі менш неприємні, ніж глаукома, так? Про, я так розумію, патологію, зміни в зорі, зміни в очах, протилежні короткозорості, далекозорість, так?
Давай.
Наскільки ця штука спіткає, ну, мусить спіткати кожну людину на її шляху, чи, скажімо, люди, які мають короткозорість, їм це не загрожує? Що це таке взагалі далекозорість? Це хвороба чи, не знаю, якісь зміни? Ну, що це?
Є така, називаємо патологія рефракції, так, захворювання патологія рефракції. Є міопія, це короткозорість, потім гіперметропія, далекозорість, може бути ще астигматизм, коли є двоїння. Ні для кого не, не секрет, так, що з віком цей, власне, дрібний шрифт прочитати або вселити нитку в голку стає проблемою. Це, власне, вже не є така патологія рефракції, яку ми перечислили спочатку, так, короткозорість, далекозорість або астигматизм. Це є вікові зміни, проблема, з якою стикаються люди після сорока-п'ятдесяти років. Ну і цікаво, що в осіб з короткозорістю, власне, про що ви запитували на початку передачі, ознаки далекозорості з'являються дещо пізніше, ніж у тих, хто добре бачив протягом життя. Власне, це людей лякає. Ціле життя бачили добре, а після сорока-п'ятдесяти років стається щось страшне. Власне, назвати пресбіопію захворюванням це не зовсім правильно. Це вікова особливість зору, яка властива всім людям. Пресбіопи добре бачать далеко і можуть вільно читати, наприклад, написи на бігбордах, так? Але розташовані близько предмети, газета, книжка, прочитати щось у смартфоні, вже здається їм розмитим. Ну і, звичайно, це викликає труднощі при роботі за комп'ютером. Так? Причинами цієї пресбіопії вікових цих змін є зміни в будові кришталика і м'язів, які забезпечують акомодацію. Акомодація – це такий вроджений, вроджена здатність ока фокусуватися на близьких і на далеких об'єктах, для того, щоб бачити чітко. І завдяки цьому зображення однаково проєктується на сітківку. Це при, в нормі, так? А при пресбіопії змінюються ці нормальні механізми акомодації, тобто змінюється кривизна кришталика, скорочується і е, вже не, не так скорочується і не так розслаблюється, як раніше, м'язи циліарного тіла, і, відповідно, через порушення акомодаційних механізмів е, вже виникає пресбіопія, кришталик, е, власне, не такий еластичний, е, так, тому що катаракта, вона ж не в один день, наприклад, е, появляється. Так, це зміни вікові, які накопичуються. Е, Разом з тим, з віком знижується функціональність цих циліарних м'язів, які регулюють кривизну кришталика і ширину зіниці, і тому людям уже важче сфокусуватися, щоб прочитати щось на близькій відстані.
А, ну і, е, я думаю, є ще досить багато проблем, пов'язаних з очами. Е, якщо коротко, що б ви ще, е, додали? Ну, можливо, те, що, скажімо, буває в мене, і не тільки в мене, у людей, які багато, як то кажуть, дивляться в різні гаджети, коли, ну, ніби пісок в очах, ти такий стомлений, тобі хочеться щось, не знаю, якось закапати чимсь очі. Що, що це таке? Як це зветься?
Це такі ознаки синдрому сухого ока, так? Коли людина довго працює за комп'ютером або за гаджетами, чи має тривалу роботу також на близькій відстані, ми фіксуємося на цих зображеннях і забуваємо моргати частіше, так? Тому відбуваються, відповідно, зміни слізної плівки. Також зараз багато є кондиціонерів в приміщенні, там, чи навіть на вулиці жарко є. Слізна плівка випаровується швидше, ніж зазвичай. І якщо в нормі є три шари слізної плівки, то при патології цей баланс, рівновага порушується і починаються оці скарги, власне, які ви перечислили, так, відчуття сухості, печіння, піску в очах, свербіж або ж почервоніння очей. Навіть люди кажуть, що відчуття стороннього тіла в оці. Необхідно адекватно зволожувати очі, робити перерви при роботі з гаджетами, смартфонами. Так, є таке правило двадцять двадцять двадцять. Кожні двадцять хвилин роботи, двадцять секунд потрібно відпочити, поморгати і подивитися на якісь далеко розташовані предмети. Чому? Тому що, умовно кажучи, коли ми працюємо вблизі, око напружується, і ці механізми акомодаційні, коли дивимося вдаль, відповідно, вони розслабляються. Тобто потрібно їх таким чином тренувати, робити перерви. Також необхідно користуватися е, зволожуючими краплями, це штучні замінники сльози. Найкраще це будуть безконсервантні форми цих крапель з гіалуроновою кислотою. Так? Власне, синдром оцей сухого ока, він так само є досить великою такою проблемою. Є багато різних причин, які призводять до цього. Тому так само, залежно від того, який шар слізної плівки порушений або не виконує свою функцію, які, на які захворювання людина ще системно може страждати, або які є фактори, так, додаткові, відповідно, індивідуально коригується ця терапія зволоження очей, і людина може далі комфортно працювати. Ну, тому що, на жаль, зменшити часу, час роботи ми не можемо, зменшити час використання телефона, смартфона. В деяких випадках не можемо, в деяких випадках можна підійти серйозно і лишній раз не погортати стрічку у соцмережах. Так? Відповідно, це збереже і очі, і зменшить е, втому в очах, і збереже нашу нервову систему. Так само потрібно до всього ставитися так е, серйозно, так?
Так що наостанок, якщо підсумувати нашу з вами розмову, різні проблеми з очима починаються з різних причин, так? Тут нерви, там спосіб життя, там спадковість, ще щось таке.
Так.
Але будь-яка ця річ неприємна, тому що призводить до, я не знаю, до ну, погіршення і самопочуття, і втрати якоїсь працездатності і таке решта. І найголовніша, як сказати, найголовніша порада, побажання ваше нашим глядачам у цю, у цій ситуації, коли починаються якісь проблеми, якісь негаразди з очима, що треба робити? Треба лізти в інтернет читати, треба бігти до сусідки, до куми і питатися, а що його робити, купувати окуляри десь на розкладці і все, або який варіант ви...
Або моя порада як лікаря-офтальмолога записатися на консультацію до лікаря-офтальмолога, прийти, пройти комплексне офтальмологічне обстеження і отримати фахові поради для корекції певного патологічного стану або для лікування захворювання. Ну і так само, звичайно, свідомо ставитися до використання гаджетів сьогодні, тому що це дійсно є такою глобальною проблемою не тільки дорослих, а й, на жаль, дітей. Тобто, щоб запобігти проблемам з зором, які можуть бути в майбутньому, необхідно вже зараз уважно ставитися і до себе, і до своїх дітей, і, відповідно, я за профілактичну медицину. Так?
Я так...
Ну і, звичайно, нам всім порада з оптимізмом дивитися у завтрашній день і бачити тільки позитив.
Ну так, а для цього наші очі мають бути здоровими. А щоб вони були здорові, відповідно, треба до них ставитися дуже добре, треба вивчати, що там всередині ока, що там знадвору, радитись з фахівцем, і тоді все у нас буде більш-менш.
Так.
Ну, на сто відсотків навряд, будемо реалістами, але все ж таки максимально з можливого буде окей. Я вам щиро дякую. Сьогодні нашою гостею була офтальмолог Ольга Прусак. Отже, наш цикл, що там всередині, ми продовжимо. А я вам дякую, пані Ольго, бажаю щастя, здоров'я, ну і наснаги в допомозі нам, вашим пацієнтам.
Дякую, пані Ірино, за запрошення. Всього доброго. Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава!
Наша програма підійшла до кінця. Сподіваюся, вона була корисною для вас, для людей різного віку. Нагадаю, ви на каналі Форма Рондо. Підписуйтесь, далі буде цікаво. Наш наступний гість – стоматолог. Так, ми будемо зазирати всередину нашого ротика, дізнаємося, що там. Всі знають, що там зуби і язик, але не тільки. Наша система, ця стоматологічна, скажімо так, приховує досить багато таємниць, і про них ви дізнаєтеся наступного разу. Ну, а я, Ірина Ткаченко, ведуча каналу Форма Рондо, бажаю і собі, і усім міцного здоров'я. Слава Україні! До зустрічі!